Сталося не так, як гадалося. Попри всі заходи Нацбанку, ані долар, ані євро втримати в коридорі п'ятнадцять-шістнадцять гривень за зелений не вдалося. І хоча на міжбанку долар зупинився на позначці п'ятнадцять і сім шістнадцять нуль п'ять, у обмінниках та банках зелений вартує шістнадцять шістдесят, а євро на торгах завмерло на позначці двадцять гривень, а на руки у банках двадцять гривень вісімдесят копійок.
Майже щодня курс гривні долає історичний мінімум і б'є нові рекорди. За долар вже правлять шістнадцять шістдесят п'ять, а от євро ще напередодні перетнуло межу двадцять і за день добігло до позначки двадцять гривень вісімдесят копійок. Менш ніж за рік обидві валюти подорожчали майже вдвічі. Від таких стрибків у людей очі на лоба лізуть.
Хто це робить? Ми ж не знаємо нічого, нам ніхто нічого не говорить. Ну що це, як це можна? Це ж, це ж всі страдають.
В обмінниках ані душі цей касирка відчинила лише при нас. Валюти катма.
Нет, у меня по нолям было сто долларов. Купили все, пока ничего не сдают. Вот видите, какая тишина, никто не сдает. Я не знаю, что это.
Фінансовий аналітик називає це панікою населення та бізнесу і радить усім трохи заспокоїтись.
У нас сегодня рынка нет. У нас психология, у одних психиатрия паническая, купить по любому курсу, потому что завтра будет плохо. А другие сидят и ждут, когда же, когда же плохо настанет.
На такі настрої передусім впливає війна на Сході, очікування переформатування влади та відсутність чіткої валютної політики Нацбанку. Експерт каже, гривня нині не готова до вільного плавання. Наразі Нацбанк має працювати з експортерами і будь-якими шляхами стимулювати їх продавати валюту.
Сегодня нет валютной политики. Что они делают? Это какой-то хаос в поведении. Сегодня туда, о, попробовали, не, не получается. Давайте вот это попробуем. Вот тоже не получается.
Дмитро Боярчук каже, Нацбанк негайно мусить зупинити друк гривні. Навіть два мільярди додаткових гривень для нас – це лише додаткові проблеми, які можуть повернути країну назад у дев'яності. Зараз обмінний курс визначається тим, скільки саме ще гривні надрукували.
Припиняти друк гривні. Неважливо, що там відбувається з дефіцитом бюджету, неважливо, що там відбувається з банківською системою, тому що, по суті, ми підходимо до дуже небезпечної межі, коли, скажімо, валюта може стати гарячою, да, і коли ви отримуєте гривню, ви будете намагатися її скинути за будь-яку ціну.
За офіційним курсом долар продають за п'ятнадцять гривень і сімдесят чотири копійки, а євро – дев'ятнадцять п'ятдесят шість. Офіційний ринок завжди йде позаду чорного, а той стрибає вгору. Наскільки може злетіти долар, за найнеоптимістичнішими прогнозами лише припускають.
Максимум, ну, двадцать-двадцать пять.
Цю пані не так обвал гривні турбує, як його наслідки.
Будет подорожание продуктов, подорожание бензина, соответственно, уровень жизни будет падать еще дальше. А он уже и так упал.
Алла Хоцінівська, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР, два плюс два.